Але ми з вами продовжуємо тему природні зони України, мішані й широколисті ліси. Ми з вами говорили на минулому уроці про розташування на карті, про рельєф, і нам залишився рослинний і тваринний світ.
Так.
Так? Отже, ми сьогодні говоримо про рослинний і тваринний світ.
Так.
Давайте розглянемо малюнок і
А у нас сьогодні є Д С?
зараз є Д С. І е, розглянемо малюнок і розкажемо, які живі організми утворюють яруси.
Ага.
У нас з вами ось скільки ярусів. Да? Ми говорили про чотири яруси, не згадували про приземний ярус. Що це за приземний ярус? Що відноситься?
Приземные это... Это что там, где вот это, кроты живут?
Да, під землею, да? Всі ті, які знаходяться на рівні землі. Рослини і тварини, які знаходяться на рівні землі. Отже, найвищим є верхній ярус перший, так? Верхній ярус. Що відноситься до верхнього ярусу?
М.
Що відноситься до верхнього?
Жанна Семенівна, можна відійти?
Можна. Що відноситься до верхнього ярусу?
Голосніше.
Говоріть, говоріть, не обводьте, зрозуміло, що дерево.
Вверх.
В- Високі дерева.
Вверх.
Високі дерева. До верхнього ярусу відносяться високі дерева і всі ті рослини, ой, ті тварини і комахи, птахи, які живуть у верхівках дерев. Так, які гніздяться в верхівках дерев, які живуть у верхівках дерев, відносяться до верхнього ярусу. Далі, середній ярус або нижній – це які дерева будуть? Середні, так, середні дерева, невеликі дерева, сюди відносяться також всі птахи і тварини, які проживають в цьому ярусі, на цьому рівні, в цих деревах.
Маленькі.
Далі йде кущовий або низький, так?
Так.
Сюди відносяться кущі.
Либо кущі.
Ці кущі, які є в лісі. Це і малина, і ожина, так, це кущовий або третій ярус.
Кущовий, наверное.
І трав'янистий – це рівні трав. Так? Сюди відносяться гриби, трава і всі ті тваринки, які у нас живуть в траві.
Да.
Тваринки і комахи, які можуть там жити. І приземний ярус. Отже, у північній частині зони мішаних лісів переважає сосна і дуби. Сосна і дуб до якого ярусу будуть відноситись?
Великого.
До вот это, самого конечного.
Високого, так? До високого, до високого ярусу.
Что сделаем?
Да, высокого.
Тому що дерева ростуть високими, великими, розлогими, і тому вони будуть відноситись до високого ем, ярусу.
Пожалуйста.
Південніше, чим тепліше, у нас з'являються граб, береза, липа, клен, вільха.
Ці вже дерева будуть як і до високого, так і до середнього ярусу відноситися, тому що вже будуть не такими величезними деревами, як може вирости сосна або дуб, але все ж таки це вже м, другий ярус більше.
До середнього.
Підлісок утворюють кущі, тобто ось цей третій ярус, кущі. Які кущі вам знайомі? Ану?
Ем, А, я знаю ці кущі.
Я тоже знаю.
Ожина.
Ожина, так, ожина.
Ожина.
Жина, потом э, идет э, цей.
Смородина.
Малина.
Малина – це барбарис, це
Малина.
Стойте! Это не малина!
листопада, барбарис.
То малина.
Малина, ось вона.
Это ежевика!
Мал-
А вот это малина.
Ожина, ежевика – це
Ну,
Ага.
чорна ягода, так?
Все.
Але ось це у нас з вами малина.
ну, так ми не про неї говоримо, ми про малину внизу.
А оце, а ось це орешки такі.
Далі, ось це що перше?
Оце орешки.
М, Це
Горішки, горішки ліщина,
Я забула, як
горішка. Це на що?
а це
я забула, як вони називаються. Я помню,
шипшина.
Е, Так же.
Таке, такий кущ росте у нас, ми знаємо, що це шипшина є.
Шипшина.
На заболочених місцях поширені чорниця і брусниця.
Точно. От, м, оці вроді були ягодами вовчими.
Ні, вони схожі, але це
Ой,
Это черника.
їстівні ягоди, це чорниця і брусниця.
це не ця. Я не про оцю, а про красну.
Є і та, і та, але вони ростуть на болотах, у нас вони не проростають. Не, е, не ростуть, тому що у нас немає заболоченого.
підсніжники,
Отже, ранньою весною на проталинах зацвітають першоцвіти.
Підсніжники,
Це знайомі вам підсніжники. Далі
проліски.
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 У мене зараз ростуть проліски.
Проліски, да, зараз розцвіли вже проліски. Далі
А в мене вже тюльпани є.
Шафран, крокус,
Пролісок.
шафрани, крокуси. Також крокуси є у нас садові крокуси, але трошки вони менші, так, за ось ці шафрани.
У мене вже тюльпани ростуть.
Так, є. Тільки но зійде сніг, зацвітає анемона, також у нас в садах є ця квітка, ряст, сон-трава, конвалії.
конвалія,
Так. Також є садова конвалія, анемона і сон-трава, також є все садовим. Але це ми зараз говоримо про дикі рослини, які можна зустріти в лісі. Між деревами влі- влітку ростуть рослини. Називайте папороть, вони полюбляють тінь і полюбляють вологу, так?
папороть. Ой, я бачила це.
Далі. Мохи.
Мохи,
Мохи, зараз вимкну телефон.
І папоротник. У мене рос, ро- рос, колись ріс папоротник, у мене є саженці.
Так, але ж це у нас садовий, так, а це лісовий. І копитняк.
копитняк.
Це рослини, які ростуть і, і полюбляють вологу.
У мене це теж росте.
Трав'янисті рослини, які ростуть на галявинах. Це звіробій, Іван чай.
Звіробій. Іван чай.
Чай, Іван
<laughs>
Далі
чай, чай такий.
Чай.
Чай индийский.
Потім
валеріана і
Діана.
Валеріана.
деревій. Всі ці рослини є
Дереві.
Дереві.
лікарськими.
О, дереві просто на дерево похоже, реально.
<laughs> От він, е, до речі, деревій, звіробій і валеріана ростуть у наших місцевостях.
Да.
Іван-чай не зустрічала. А ось ці рослини, ну, кажи, якщо це до теми відноситься,
А, кстати, можно что-то я скажу? Вот это, а где зверобій? А, я вот зверобия
ось він вже.
А, а у мене, а у мене росте Іван-чай тут.
встречал.
<laughs>
М.
Я еще вот этого деревия.
Є, у нас наші, в нашому регіоні ростуть ці рослини, можна їх знайти, але влітку. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яку користь приносять е, відмерлі е, трав'янисті рослини? Опале листя лісу, його ж ніхто не прибирає, правильно? Воно в лісі там залишається. Чи це корисно лісу?
Не.
Ці рослини, ось ці е, листя.
Ну, тваринам маленьким, да, бо то, що вони виходять, їх не може спіймати, типу, оці ліси.
Ага, тобто вони ховаються в цім- в цьому шарі, так? Вони ховаються в цьому шарі.
Угу.
А ще яку користь приносять тра- ці, ці листя, трав'янисті рослини?
Можна вони типу розсіються і там росте нові.
А, а, да, а ще що? А ще? Ще що з, з листям створюється, утворюється з листя із цих домішок, які падають на
Воно
Ягодки.
землю.
висихає.
Воно висихає, воно перегниває і утворюються поживні речовини, так?
А иногда падають ветки, на них есть ягодки.
Поживні речовини утворюються з цього листя, з відмерлих трав'янистих рослин, утворюються поживні речовини для самих рослин. Корисні вони для самих рослин. Отже, у лісі багато чого?
О, грибы.
О, я зустрічала лисички.
Грибів. Грибів.
Грибів много.
У вас на сторінці шістдесят сім, сторінка
Грибочки.
Лисичка.
шістдесят сім, є намальовані грибочки.
Ой, мухомор попался.
Тому що тут на екрані будуть грибочки без назви, ви можете їх під, е, називати і підбирати.
А я знаю, що- як це називається.
Цей грибочок ми знаємо.
Я тоже это знаю.
Вроде бы лисичка.
Цей лисичка. А от м,
Це свинина.
О!
Лисичка. Это мы.
Я колись зустрічала, але я забула.
Опять. Опята.
ну, це, м, це отруйний гриб.
Так?
Е, Я е, часто їх
Це
А, да,
зустрічала, але я забула.
отруйний гриб. Так. Тут
І ще є чіпси з лисичками.
Е, оп- Опеньок.
опята.
опеньки не справжні, так, також.
Пенька, пенька.
Да.
Тут
О, мухомор.
Мухомор.
мухомори, мухомори, так.
Він ядовитий.
Амур.
Ядовитий. Це хто такий з юпочкою?
Шляпи.
Бліда поганка.
Це поганка.
Ну, схоже на печери. Ну, чому поганка? Бліда поганка, вона тоненька.
Це це вроді яку... Це цей гриб, яку вроді шляпку тільки можна їсти.
Маслюк.
А!
Ага, <laughs> добре.
Ем, е.
Зонтики, зонтики, зонтики
А ось.
Цей.
на
Сатанист, е, сатанистський гриб.
Сатанинський гриб, так? Тут він, дивіться, є, є
Белый,
Схоже на якусь.
всякий такий красавчик.
белый гриб.
Маслюк.
Красавчик.
Гриб.
А, білий, білий.
Білий, білий і,
А чого він мокрий?
Ну, такі веш...
Лисичка.
Лисичкою.
Лисички.
і лисички. Є.
Я думала, це вешенка.
Муха. Вот это самое вкусное, это мухоморчики.
А, так. <laughs> Для тварин, да, людям не можна.
Їсти нельзя.
Отже,
Отравишься.
Да, это нельзя.
зараз, зараз Артем Давидом.
А то ам. <laughs> Радиация.
Отже, зараз ми з вами переглянемо відео про одну з рослинок. Відео не має звуку, але от сама
А, мухомор.
в, на Поліссі, на болотах, росте одна рослина. Називається ця рослина росичка. Зараз ми подивимося про неї і скажете, що це за рослинка така, як ви думаєте?
Что?
М, зараз секунду. Немає звуку.
О, му.
А, я знаю, что это такое. Мухоловка. Венера мухоловка. Это Венера мухоловка, она кушает.
Росичка.
Я точно вспомню. Щас, що це? Ну забуду щас.
Називається росичка. Бо в неї пелюсточки ось схожі на, листочки в неї схожі на, м, е, наче росою вкриті.
Тільки, короче, туди залізає якась комашка і якийсь паучок, ну, щось таке маленьке.
Ага.
То там вроде у неї є такий ядовитий яд.
Так, комашка сідає на листочок
Она. Ам
Есть таке растение, есть таке растение, яке їсть і комах, оце всяке таке таке.
і вже звідти. А ми зараз про що говоримо?
Ну, это Венера мухоловка.
Знову те саме росичка.
Бідна ка.
Нет, есть такое другое растение в жарких странах.
Ми говоримо, Артем, про ту рослину, яка росте на території України, на болотах, в Поліссі, називається росичка, і вона може харчуватися чи
Так.
Нам надо додому таку.
Насекомими. Вона харчується пчолами, пчолами,
комахами, так? Комахами. Яких?
Муха летає.
мухами, пауками.
Настя, ты охерела, я сейчас тебя убью, не скидывай.
Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, Поліна, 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 як ви думаєте, скажіть, будь ласка, а чому ця рослина харчується
Тут нельзя палить мою нежку. Ой.
Це не я.
комахами? Чому рослина харчується комахами?
Тому що вона, вона м, почти не їсть нічого друге.
Вона є, вона яка ця рослина?
Вона травоядна почти.
Травоядна вона? Раз вона комахами.
М.
І вона, вона комахами харчується.
А яка вона? Хижак, так? Вона відноситься до
А, так.
Ого.
хижаків. Вона відноситься до хижаків. Але ж у нас з вами тварини можна розділити на три групи. Тут ще й рослина ось така, яка може харчуватися, брати поживні речовини із е, тварин, із комашок, із мух. Отже, тварин можна розділити на групи, на які, пригадуйте.
Хижаки. Ще хто?
Травоядні та <clears throat> всеїдні.
Да, травоїдні та всеїдні. Зв'язки між організмами нан- називають ланцюжками живлення. Давайте з вами розглянемо цей ланцюжок живлення. Поясніть його. Поясніть.
Э, вот это гусень, потом птица, а потом идет орел.
Гусениця їсть дерево,
Починають знизу, починають з найменшого, так?
Дерево.
е, гусінь їсть листя, гусениця.
Деревами харчується гусінь. Гусінь є їжею для дрібних
Їжа для
Можна відійти?
Птахов. Пташок.
синички.
птахів, так? Для дрібних
Синичка є їжею для хто це орел или хто є?
хижаків, для, для орла, жиї для хижаків.
Орел.
Є ланцюжок. Назвіть хижих мешканців лісу.
Лиса.
Лисиця,
Волк.
Лисиця, вовк,
вовк,
Лисиця,
е,
Куниця.
е, куниця,
вовка, куниця.
Угу, є.
Потім ще хто там.
Назвіть рисл- рослиноїдних мешканців лісу.
О, олень.
Олень, заяц, лось.
олень, олень і лось,
е, заяць, лось.
Лосі, лосі.
зайчик,
Лося, олені, потім
Угу. Є. Далі. Назвіть всеїдніх мешканців лісу.
Белка,
Белка, ежик.
пугапон,
белка,
э,
білка, їжачок,
Е- Ежачок.
їжачок
кабанчик
э,
и кабан.
і
Ты кто?
Хто це?
Кто?
Борсук, так? Це борсук.
Барсук.
А, барсук и кабан.
Є.
барсук, а то кабанчик.
Так, це є всеїдні мешканці.
Кстати, Тена Семенівна, можна щось сказати?
А чё он кабанчик? Он кабан.
Можна що?
Бобр!
Я коли їхала сюди, в Вищетарасівку, то я,
Бобр!
Артем, та встаю! Ну.
то я бачила е, маму кабана. І
А, дорогу переходили, так? І з дітками, поросятами.
так, і там їх ще шестеро маленьких таких
Та
Поросятами. Можуть.
кабанчиків було.
В лісових, так.
Та Семен- Я колись був е, тільки в такому парку.
Стосується тебе.
Я колись був в парку, там були настоящі дикі кабани. Я хотів їх погладити.
Зараз е, дуже часто можна їх зустріти на околицях нашого села, тому будьте обережні, ви десь там гуляєте.
Так.
Продовжуємо далі. У лісових водоймах живуть які тварини? В лісові
бобер,
Блін.
Бобер, бобр курва.
ондатра, бобер, видра.
Бобр курва.
Так? Далі на лю- в лісі,
А я знаєш, е, види, коли хочуть лягти спати, вони хватаються за ручку, щоб їх не, ос- не унесло
на,
гадюка,
теченням.
на узліссях живуть гадюки, ящерки,
гадюка, ящерка, жаба,
Жаба, змія,
і тритони.
Тритон.
Так, тритони. В озерах і річках багато риби. Ну, тут одна риба зображена, але ми говоримо про те, що в озерах і річках дуже багато
щука.
Рібка.
Ще есть водные змеи.
комахи, які живуть в підпіллі,
Сова, дятел.
Ой, вона сама красива.
гарним кормом для птахів. Тому мешканців, пернатих мешканців лісу дуже багато. Назвіть, які вам знайомі, що ви побачили тут. Знайомі.
сова, дятел, соловей, це ж соловей.
Два, горобець.
Соловей, не горобець, соловей. Схожий, але це соловей.
Соловей.
А це хто так?
Сова.
Трава. Так, так.
Зозуля, так? Зозуля і шпак
Зозуля. І, блін, дятел.
є дятел.
Е, Дятел.
На Поліссі
А,
Леоша.
водиться найбільша за розмірами копитна тварина.
Лось.
Це лось.
Лось.
На Поліссі це лось. Хто з зображених тварин хижак, хто рослиноїдний, а хто всеїдний? Хто хижак?
Можна, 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 можна.
Хижак.
Є. Наташа,
Лисиця.
Хижак.
хижак, лисиця є.
Я м, заєць, е, заєць дословноїд.
Хто рослиноїдний? Заєць рослиноїдний і олень рослиноїдний.
Хижак.
А всеїдний хто тут буде?
Це гідний, це кабанчик.
Кабан.
Кабанчик всеїдний, так?
И еж. И еж, он тоже ест и...
Всеїдний. Їжачок може бути їсти гриби, так? То їжачок відноситься до
Нет, это ежачок, он и ест всех червяков.
хижак, їжак, хижак, але він може їсти і рослинну їжу. Може їсти.
Він може, їжачок ще може їсти м'ясо.
Але він відноситься до хижаків.
Мясо ему даешь, он тебе пауков присылает.
Їжачок відноситься. Приберіть. Улян, прибери.
Это не мое.
Що це?
Доповніть ланцюжок живлення. Кого тут не вистачає?
Так, так.
На гусь.
Дорівнює.
Другой гусеницы.
Нет, е, м, це як там?
Птаха.
Птаха. Не вистачає тут птаха, так?
Синички.
Птаха не вистачає. Тут доповніть ланцюжок живлення. Кого тут не вистачає?
Заяць, заяць, заяць.
Трави, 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 трави.
Трави, рослини, так?
Трави.
Тому що олень їсть рослину,
Заяць, наверное.
Трава.
Заяць.
уже вовк, хижак, може вже і полювати на. Далі, розгляньте схему. Давайте з вами пояснимо ось те, яка ж користь від е, відмерлих рослин і від е, решток тварин. У нас е, проростає рослина, так? Рослина є домом і їжею для птахів і для тварин. Далі тварини можуть харчуватися, деякі тварини можуть харчуватися рештками рослин або ж грибами і травою. Часом рослини і тварини відмирають і потрапляють за допомогою різних бактерій, грибів, вони перетворюються і утворюється перегній. Цей перегній видає мінеральні рештки для росту чого?
Дерево.
Рослин, для росту рослин.
Дерево. Не,
Рослин.
Ланцюжок
ланцюжок, да. Это как по-настоящему.
так, замкнувся. Отже, рослина знову виростає, виростає сильною, здоровою, яка дає
А потом э, рослина опять э, отмирает, потом заново вырастает.
і продовжується ось цей ланцюжок.
Так.
І продовжується цей ланцюжок. У вас на сторінці сімдесят. У мене на екрані цього вже не буде. Сторінка сімдесят.
Угу.
Відкривайте сторінку сімдесят.
Е.
Добре.
Угу.
Є.
У вас є завдання. Визначте і обговоріть ознаки, за якими кожна із зображених тварин пристосовується до змін пір року. Після кажанів, ось там є перше завдання.
Ну, да.
Знайшли намальовані тварини?
Ну, только у меня там все разрисовано.
Намальовані тварини. Знайшли їх? І далі
Ну да.
Так.
написано: ховається в дуплах пеньків.
Так.
Знайшли?
Так.
Да.
Да.
Так.
Так, отже, як тварини пристосувались до змін пір року? У вас які тут є тварини? Називаємо їх.
Ведмідь, білка,
Медведь.
Ведмідь,
ластівка, зайчик, гадюка, рак, е, якийсь жук і лось.
жук, ось.
Майский жук.
Отже, ховається в дуплах пеньків. До зими хто ховається в дуплах пеньків?
Белька.
Білка.
Білка в дуплах пеньків?
Білка.
Пеньку?
Ой.
А, в е, дуплах пеньків ховається
Ой. Змеи.
Перепутала.
Ну, хто, мо- хто ховається?
зайчик?
Забулася уже, конечно, блин.
Ні.
Ну, змеи.
Ну, добре, хай буде.
А,
Відлітають в теплі краї.
Е, ластівка.
Синички.
Ластівка. Ховається на дні водойми.
Рак.
Рак. Запасає жир.
Ведмідь.
Медведь.
Ведмідь.
ведьма.
Линяє до зими. Хто?
Лось.
Лось.
М-м.
Заяць.
Заєць.
Заяць.
Заєць лина- линяє.
И лось.
Впадає в зимову сплячку.
Ведмідь.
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 Ховається під кору дерев.
Змея.
Під кору.
А, жук.
Жук, да, жук ховається під кору.
Так.
Змінює забарвлення.
Змія. А, заєць.
Заяц.
Заяць.
Так, заєць. У нас вже й був заєць, змінює забарвлення.
Так, був заяць.
Запасає корм. Хто запасається кормом?
Записає корм.
Білка.
Зиму. Білка, білка запасає. Друге завдання. Нижче спускаємось, ще тваринки є.
Ага.
Визначте, завдяки яким кожна е, із зображених тварин пристосувалась здобувати корм. Визначте ознаки, завдяки яким кожна із зображених тварин пристосувалась здобувати корм.
А что у нас тут есть?
Є дятел,
У нас тут есть дятел, сова, вовк, кріт, жаба,
Крот. Жаба.
жаба, так, лисиця, щука, е, ящерка, ящерка, ну, м, така ящерка і казкова, і цапля, так, або журавель.
лисиця, щука, пелікан. Ой, пелікан оце. Да.
Отже, довгі ноги кому допомагають?
Так.
Журавель.
Цапля.
Цаплі, так, далі. М, Міцні кігті кому допомагають здобувати корм?
Мгм.
Лисиця або
Крот.
Сова.
Когтей. Та там нема кабачків.
кріт.
Сова.
Сова кіхті тримається дуже довго.
Кріт.
Крит.
Е, а хоча ні, сова, можливо, сова, міцні кіхті, кіхті, кіхті
І
А
міцні.
Летуча миш.
крит, они ж копают землю.
Угу.
Летуча миш.
Ну, тут немає літучої миші. Довгий липкий язик. Допомагає
Жаба.
Ящерица.
ящериці.
корм здобувати жаба.
Жаба.
Вона за допомогою язика, да, ловить мух, які пролітають мимо. Але ж і у
Дуже дуже багато баб.
Муху вона лове, потім якихось ще.
так, гострий міцний дзьоб.
Ну, это цей.
Острый Е, дятел.
Дятел.
Дятел, але ж і підходить сюди і цапля.
Дятел.
Так.
Так.
Так? Тому що до дятла більше підійде пружне пір'я хвоста.
Так.
Як він тримається на дереві? Як дятел тримається на дереві?
М.
Спирається чим?
Цим.
А, дзьобом.
Хвостом. Він спирається хвостом, він тримається фактично на тому хвості.
Хвостом.
Добрий слух і нюх.
А то если хвостик отпадет, то будет.
Добрий слух і нюх.
Э, волк и
Лисиця?
І лисиця, і вовк добр- добрий слух і нюх, так?
лиса.
А у крота?
Крота? Ну, так же.
Да, і слух, і нюх у нього добрі, в нього зору немає. Але і нюх, і слух у крота досить розвинені.
Угу.
Ну, такий.
Пробуйте до нього підійти, щоб він вас не помітив. Він почує, і запах почує.
А у нас нема кротів вроді.
Є кроти, є
Е, у меня, кстати, раз так
Да?
кроти, але піймати і підійти
вырыл.
Дуже сложно.
Не,
нереально, тому що вони чують і відчувають запах.
не, ну коты как-то ловили крота.
Так.
Помню.
Сіро-зелене забарвлення.
А, ну это уже це ящерица.
Щука.
Щука і ящерка, так? Добрий зір.
Сука, ящерица.
Добрий зір.
Сова.
Сова. А ще у кого добрий зір допоможе знайти?
Ящерица тоже.
Так. А у цаплі добрий зір?
Да.
Ну да.
Звичайно, тому що вона бачить, де та жабка, де та рибка є. Що ми ще не сказали?
О, тут є довгі, довгі шия і дзьоб.
Шия. Да, довгі шия і дзьоб.
Цапля.
Також цапля сюди відноситься, да? Також цапля сюди відноситься. Є. Зробили це завдання. Я вам дякую. Ми з вами поговорили про е, зону, скажіть, яку?
Е, цей, тварину.
Широкі і
Вода.
М, Широколисних і,
широкі, та, широколісні і, і, і
і широколисні і,
я забула. Мішані.
і мішані ліси.
Мішані.
Так, широколисні і мішані ліси. Сторінки шістдесят п'ять сімдесят. Це від першого до останнього. Я вам дякую. Оці